На межі пародії та таланту, відвертості та безтактовності, кіно й музики. Що краще, крайнощі чи золота середина? Дізнайтеся про вибір героїв сьогоднішнього випуску нашої програми. Ви дивитеся «Фан-клуб», з вами Юлія Дунаєвська. Не пропустіть найцікавіше. Найепатажніший та найбільш екстравагантний сумський виконавець. Упевнена, ви вже здогадалися, про кого йде мова. Якщо ні, я з радістю вас із ним познайомлю. Не пропустіть. Євген Радченко відверто про схожість із поп-королем та особливості власного стилю. Сумська філармонія з кінця 19 століття і донині культурний осередок області. Сьогодні зазирнемо за лаштунки та познайомимося із найбільш екстравагантним та не менш талановитим виконавцем. Євген Радченко – заслужений працівник культури України. Він сольний виконавець, музикант, автор пісень. Окрім того, керівник вокальної студії «Зоряний шанс» та хрещений батько сумського дуету «Two Voices». Зараз Євген працює над оновленням власного репертуару та новим альбомом.
В принципе, этот репертуар особо не отличается от предыдущих программ. Все песни пронизаны темой, вечной темой любви. Единственное, что просто эти песни, которые вот я готовлю сейчас, они более новые, более позднего содержания, более, вернее, более позднего выпуска. И как авторские песни, так и известные всем нам, наши полюбившиеся, уже успевшие полюбиться песни.
Сьогодні, особливо в наш час, дуже багато хто привертає увагу до патріотичної тематики, саме до української. Чи присутня вона в вашій творчості?
Да, безусловно. В моем репертуаре отдельная часть песен на украинском языке, которые посвящены прежде всего нашему Сумщине, нашему Сумскому краю, нашему городу Сумы, который очень прекрасный, милый, красивый, теплый, уютный город. И есть песни наших сумских авторов замечательных.
А ось і одна із таких пісень. Автор музики Володимир Прихожай, тексту голова Сумського осередку спілки письменників України Олександр Вертіль.
Співає серце сонячному місту, вклонюся річці, вербам, журавлю, стає в душі і затишно, і чисто, що рідні Суми ніжно так люблю. Земля Моя солов'їна, навіки єдині мої. Зоря на ім'я Україна, і Суми промінчик її. Земля моя солов'їна, навіки єдині мої. Зоря на ім'я Україна, і Суми промінчик її.
Новый альбом я хочу выпустить, планирую, во всяком случае, как получится, не знаю. Но я думаю, что, даст Бог, все получится где-то в мае месяце этого года. Ну, это как раз будет как подарок и зрителям, всем моим слушателям, поклонникам, подарок мне самому на мой день рождения и подарок моей дочери Анастасии.
Сім'я і творчість – ось що в пріоритеті. У цьому зізнається артист. Він відвертий не лише на сцені зі своїми глядачами, а й під час інтерв'ю, а ще дуже гостинний. Тож ми побували у найсокровеннішому місці для будь-якого артиста – його гримерці.
Це гримерка, в якій ви готуєтеся до концерту, так?
Точно, так точно. Это гримерка, которой я готовлюсь и даже репетирую в ней.
Тобто прямо перед концертом, чи, можливо, як це відбувається?
И перед концертом, и после концерта бывает, приходится, и просто в отдельное время, которое отводится для подготовки.
Чи є, можливо, у вас якісь ритуали, там треба обов'язково, я не знаю, щось зробити перед тим, як вийти на сцену? Є щось таке?
Ну, прежде всего, конечно, я всегда представляю, я должен представить себя на сцене перед тем, как выйти. Потом это короткая молитва благодарности и выход.
Чи завжди допомагає? Чи було колись, що так дуже поспішали, не встигли все це зробити?
Бывают такие моменты, что не всегда успеваешь, суета какая-то такая, это иногда происходит, но я все равно в какой-то степени все равно успеваю.
Євген Анатолійович, ви відомі також як, не знаю, мабуть, один із найекстравагантніших виконавців у нас у Сумах. Я думаю, що це вже точно. Чи, можливо, ви зараз ексклюзивно для наших глядачів продемонстрували деякі зі своїх костюмів? Було б дуже цікаво на них подивитися.
Добре.
Який із них найулюбленіший, можливо, є, чи, може, тут немає найулюбленішого костюму?
Ну, сейчас у меня любимый красный цвет. Ну, во-первых, это мой любимый цвет, любимый цвет моей супруги и мой любимый цвет. И этот цвет, тем более, совпадает в этом году, это самый модный цвет 2015 года.
Ще скажіть, от хто вам допомагає у створенні образів? Іноді вони бувають дійсно такі дуже епатажні і креативні.
Дело в том, что, знаете, я еще с самого детства много слушал зарубежной музыки. Это первые еще рок-музыканты, это Beatles, это Deep Purple, Led Zeppelin и прочие группы. Это лучшие солисты мира, лучшие вокалисты и оперные, и поп исполнители. Далее, конечно же, когда я уже стал более самостоятельным, уже взрослым артистом, то, безусловно, на мое творчество очень большое влияние оказал сам Филипп Киркоров, поскольку у нас очень большое сходство.
В одному з інтерв'ю ви сказали, що вам дружина допомагає підбирати костюми.
Да, безусловно, Таня очень много, это моя супруга, она очень много помогает мне в плане тоже и образов, в плане подготовки к постановке каких-то определенных концертных номеров, режиссуре, а также, прежде всего, очень много костюмов, которые она мне создала.
Тобто вона шиє костюми, чи, можливо, ви замовляєте їх?
Нет, вот именно Таня мне и сама разрабатывала модели, сама закройщица и сама шила это.
Все ж таки повернемось трішки до Філіпа Кіркорова. Ну, я думаю, що для вас не новина, багато хто називає вас двійником Філіпа Кіркорова, це дійсно так. Як ви до цього ставитеся?
Очень даже <laughs> хорошо. Почему бы и не быть двойником лучшего певца СНГ? Это очень хорошо.
Це дуже добре, але не надто як для виконавця з неперевершеними вокальними даними. Не надто приємно, коли в Сумах та й далеко за межами нашого міста його перш за все сприймають як двійника Філіпа Кіркорова.
Я вообще-то стараюсь в последнее время не быть как бы, ну, копией суперзвезды. Почему? Потому что у меня есть свой образ, свое музыкальное мышление, мировоззрение, свой стиль, своя манера тоже. Поэтому я как бы сам по себе в эстраде, в шоу-бизнесе. Просто когда надо вот войти в образ Филиппа Киркорова, я вхожу в него, <laughs> но потом выхожу.
Але все ж таки бувають такі випадки, коли вас дійсно плутають з Філіпом Кіркоровим, і це дійсно бувають доволі курйозні такі моменти. От, можливо, розкажіть про найяскравіші з них.
Очень. Очень много таких моментов было. Ну, расскажу. Я уже рассказывал, правда, уже неоднократно.
Ну, але все ж таки для глядачів фан-клубу.
Да, хорошо. Ну, вот интересная ситуация была вот как-то в Феодосии, в Крыму. Филипп выступал в звездном концертном зале, а у меня в этот день не было концерта. Я пришел на его концерт, поздравил его с его гастрольным туром, вышел в середине к нему навстречу с огромным букетом цветов, вручил ему. Как всегда, мы обнялись рукопожатием, и потом я уже концерт досмотрел. А ребята, которые играли в его ансамбле и шоу-балет, когда потом я уже в конце концерта подошел на авансцену и так немножко так них сфотографировал, помахал, они меня, конечно же, узнали после съемки в Останкино.
Це було шоу двійників, так, якщо не помиляюсь?
Да.
Мозгами все-таки Россию не понять. Любовь народную к Филиппу не унять. Есть у России мама, правда не моя, но у России есть и папа, это я.
За время этого номера Филипп немножко поседел, по-моему.
Я не знаю, кто там посидел, но этот молодой человек меня точно может подсидеть в ближайшее время.
И после этого концерта, по окончанию, ребята из балета «Ристал» подошли ко мне уже после концерта и попросили, что говорит: «Женя, подойди, пожалуйста, к служебному ходу, Филипп хочет с тобой поздороваться ближе, поприветствовать тебя». Я пошел, значит, от всех людей, которые вышли из концертного зала, пошел к служебному ходу. Когда я стал приближаться к служебному ходу, значит, вся публика, которая стояла за там, воротами, стали кричать: «Филипп, Филипп, Филипп!» А охрана вдруг так недоумением пожала плечами, говорит, что вот это да, парень развел публику. Хотя у меня была тогда прическа длиннее, у него короче. А потом он выходит, и опять толпа: «Филипп, Филипп!» Вот такая ситуация. А он вышел, он тоже растерялся. И вот когда мы с ним встречаемся, он тоже, я теряюсь, он теряется. И даже мне сказал комплимент. Самые талантливые, самые лучшие и красивые люди сегодня рядом со мною.
Усміхнений, піднесений, феєричний. Саме таким його звикли бачити глядачі. Євген Радченко чудово володіє не лише силою власного голосу, а й мистецтвом мати завжди гарний настрій. Дуже хороший шансон. З таким анонсом завітав до Сум Олексій Большой. Про досвід роботи з визнаними українськими артистами та старт власної кар'єри розповів у ексклюзивному інтерв'ю. Тож далі про родинні зв'язки у шоу-бізнесі та плани шансоньє на майбутнє.
В моем сознании остатки лета, а в сердце след от башмака. В кармане брюк талая конфета, а в кепке круглая голова. Я словно лоцман вижу свой фарватер, и нет причин быть на мели. Гоню, гоню, гоню свой катер навстречу счастью и любви. О, нет. О, нет.
Tonight. Я помню этот летний вечер, как ты смотрела на меня. Хотите, девушка, конфету? Тогда спросил я у тебя. В моем волшебном чемодане нет лишнего ничего давно. А что-то куплено в Амстердаме, а что-то съедено до-до-до. На желтых страницах есть телефон, в адресной книге я найду ответ. Есть дом, где меня все хорошее ждет. Привет, сколько зим, сколько.
Олексій Большой – успішний музикант. Він співпрацював з багатьма відомими українськими артистами. Серед них Ані Лорак та Альона Вінницька. Втім, зараз Олексій розпочинає сольну кар'єру, а в якості старту – всеукраїнський гастрольний тур.
У каждого артиста должен быть всеукраинский тур. Вот у меня начался. Это мой первый тур. Вот. Чему я несказанно рад.
І все ж таки, що вас надихнуло на цей тур? От чому ви вирішили саме зараз, ну, нарешті поїхати з концертами Україною?
Я просто закончил свой новый концептуальный шансоновый альбом, и мне хочется познакомить всех зрителей со своим творчеством.
Не можу не запитати, чи сподобалося вам наше місто, чи встигли ви взагалі хоч щось побачити?
Я не первый раз в вашем чудесном городе. Вот, я был здесь на гастролях, когда играл у Ани Лорак. Я был здесь на гастролях, когда играл у Алены Винницкой. Вот, шикарный центр, который не пешеходный, мощеный такой, я помню это место. Вообще прекрасный городок.
Напередодні приїзду Олексія Большого нашим містом прокотилася чутка. Мовляв, з концертом приїздить чоловік Альони Вінницької. Втім, артист її повністю спростував, але зізнався, що має родинні зв'язки в шоу-бізнесі.
Я являлся продюсером музыкальным всех двух альбомов Алены Винницкой. Вот. Значит, мой родной брат Сергей на ней женат уже 20 лет.
Ага, навіть так.
Так.
Тобто тут трішки плутанина з вашим братом, я зрозуміла. Але ви займалися її продюсуванням.
Именно музыкальным продюсированием и был руководителем музыкального ансамбля.
А зараз ви перейшли на свій сольний проект, чи все ж таки співпрацюєте ще з цією виконавицею?
Конечно, поскольку мы родственники, я всегда с удовольствием помогу любимому артисту. Вот. Но я сейчас занимаюсь сольной карьерой. Вот. Собственно, почему я здесь.
Зараз така ситуація в країні, багато хто приділяє увагу політичній ситуації. Чи є така тематика у вашій творчості?
Нет, дело в том, что мой жанр это песни в основном о жизни. Вот, поэтому ничего политического в моей программе нет.
Скажіть, будь ласка, Олексію, ви народилися в Санкт-Петербурзі, зараз ви виступаєте в Україні. Як особисто ви ставитеся до конфлікту російсько-українського?
Дело в том, что я не занимаюсь политикой абсолютно. Вот. И существует огромное количество людей, которые уже высказали свое мнение. Опять же, новости. Вот. Этого очень много.
Я дарю радость людям. В этом мое предназначение.
Скажіть, чи будете ви організовувати, можливо, тур містами Росії?
Я об этом еще не думал.
Ваш улюблений поет – це Висоцький. Чи не думали ви, можливо, переспівати якусь із його пісень?
Да, я думал, мы как раз обсуждали. Я очень люблю песню, которая называется «Четыре масти». Я не хочу перепевать хитов Высоцкого, таких очень известных. Вот. У нас сначала было на выбор две песни. В тот вечер я не пил, не ел, я на него все глядел. Вот. И «Четыре масти». Потому что хиты уже все спели артисты. Мне хотелось что-то от сердца, то, что мне больше всего нравится.
А чим більше сподобався цей? Можливо, ви трішечки уривок нашим телеглядачам, які, може, теж не чули про цю пісню, не настільки розкручену от Висоцького, можете сказати, чим вона зачепила, власне, вас?
В смысле?
Так, ту, яку ви збираєтеся переспівати.
А, да, отличный припев. Вот так явились к нам они, сказали «здрасте», мы их не ждали, а они уже пришли. А в колоде козырей четыре масти, они давай хватать тузы и короли.
Чому саме ця пісня? Чому саме ці слова?
Тайный ход мастей, фатум и судьбоносные моменты. Что может быть интереснее и загадочнее в жизни? Ведь так?
Можливо, тут з вами важко не погодитися. А що вас надихає, коли ви створюєте самі тексти свої і що для вас є в пріоритеті?
Ну, прежде всего, это жизненная ситуация. Классика жанра – это любовь и разлука, ну, особенно разлука. Об этом миллионы песен написаны, они самые трогательные. Самые трогательные.
Чи є ці пісні, можливо, автобіографічними?
Безусловно, часть моих переживаний, а некоторые песни написаны полностью на моих переживаниях. Вот. Что важно.
Вони мають конкретну присвяту і конкретну музу?
Тайна.
Таємниця.
Военная тайна. Военная тайна.
Але все ж таки, можливо, ексклюзивно нашим телеглядачам.
Военная тайна, она раскрывается <laughs> только под пытками. <laughs>
Ну, ми все ж таки не будемо приходити до таких заходів.
Тайна есть тайна, поэтому при всем уважении, может быть, позже. <laughs>
Добре, ми чекатимемо з нетерпінням. І, можливо, тоді в наступний всеукраїнський тур також ви приїдете в місто Суми, розкажете нам трішки більше.
Обязательно. Я буду с удовольствием ездить в этот город.
Тож поки що головне – відіграти заплановані концерти. Зараз чекати нових відеоробіт не варто. І доки артист гастролює, пропонує вашій увазі те, що вже встиг відзняти.
Забытую песню несет ветерок в задумчивых травах звеня. Я знаю, что есть на земле уголок, где радость любила меня. Боже, как давно это было, помню только мутно реки вода. Время, когда радость меня любила, больше не вернуть ни за что никогда. И не было места в душе с юных пор мечтам недоверия и лжи. Влюбленного сердца всевидящий взор мне верой и правдой служил. Боже, как давно это было, помню только мутно реки вода. Время, когда радость меня любила, больше не вернуть ни за что никогда. Все дальше ведет исковерканный путь от места достойных побед. И тот уголок невозможно вернуть, где честностью радость согрета. Может быть, чужие края увела надежда моя меня. Может, эта радость моя поет, плачет и зовет, плачет и зовет.
Доки хтось лише мріє про величезну публіку, зірки українського шоу-бізнесу зізнаються фанатам у коханні. Своєрідною валентинкою до Дня усіх закоханих став новий кліп. Саме 14 лютого Океан Ельзи презентував концертне відео «На небі».
Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно вже весна, і дух захоплює, немов від висоти. І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, Коли тебе знайшов, і я на небі, немов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов і знов.
Режисером концертного кліпу «На небі» став відомий український кліпмейкер Віктор Придувалов. В основі роботи кадри, відзняті знімальною групою, яка працювала над кіноверсією концерту на НСК «Олімпійський». 26 лютого в кінотеатрах України відбудеться прем'єра повної версії київського концерту гурту «Океан Ельзи». До кіноверсії концерту увійшло 20 композицій гурту, а документальний фільм до 20-річчя групи, за словами авторів, можна буде побачити вже восени цього року, також в кінотеатрах країни.
І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов і знов. А часом, коли я сам не свій, і в голові дивні думки, і на душі сумно, згадую я очі твої, і все стає, мов навпаки, теплим таким. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов і знов. І я на небі. І я на небі, мила моя На небі, ти зоре моя на небі, відколи тебе знайшов я. І я на небі, ти мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов і знов, літаю і знов і знов, літаю і знов і знов.
На цьому поки що все. Дивіться нашу програму, аби встигнути за поряснілою концертною афішою Сум. Доки ж я, Юлія Дунаєвська, прощаюся з вами. До зустрічі на обласному.